Слухайте, ви вірите, ну, скажімо так, оце, ну, служба чи інформаційне агентство BBC?
Ну.
Так?
Дивіться, якщо б я знав, що це, то я вам сказав би, що я вірю.
BBC – це в Великій Британії, в Англії державна інформаційна корпорація.
І добре, і що?
Ні, ну, якщо ви не знаєте, хто це такі. Я просто що кажу. Значить, ось вони опублікували фотографію.
Давайте почнемо з цього, що ви від мене хочете.
Прокоментувати. Дивіться, BBC
Ну.
опублікувало сім'ю з шотландськими обличчями.
Ну.
Я хотів би вам показати шотландське обличчя.
Ну. Я бачу, бачу.
От, ну як вам такі шотландці? Нащадки, я не знаю кого, кельтів, напевно, так? Ну, тобто це не родичі Майка Тайсона, це шотландці.
Я бачу.
Якщо вірити BBC.
Ну.
Ну, то прокоментуйте, будь ласка. Тим паче, що це Британія.
Ну,
Шотландія – це частина Британії, так, ну, грубо сказати.
ну, у Британії ж всі білі.
Прошу?
Добрий вечір.
<laughs>